Соборна українська держава, міцна, міцна, від Сяну по Кавказ.
Здобудеш українську державу або згинеш в боротьбі за неї.
Постановою Української головної визвольної ради з 30 травня 1947 року визначено день 14 жовтня 1942 року Днем постання Української повстанської армії. День 14 жовтня збігається з історичним козацьким святом Покрови, як святковий день УПА, а з 2015 року як День захисника України. Перед виструнченими лавами загартованих у боях бійців УПА пролунали пам'ятні слова святкового наказу головного командира УПА славної пам'яті генерала Романа Шухевича. У нинішній святковий день УПА гордо погляньте на минулі 5 років і з пошаною спом'яніть усіх, що посвятою свого життя викували цю нову добу. У нинішній святковий день УПА з гордим чолом дивиться в майбутнє. УПА виросла в поважну збройно-політичну силу, що своїми діями і ідеями започаткувала новий період, що війшов в історію України як доба Української повстанської армії.